Спільну виставку робіт художників Донеччини та Прикарпаття презентували в Краєзнавчому музеї. В експозиції близько восьми десятків полотен про Україну, її минуле та сьогодення. Нас не здолати, кажуть митці-переселенці зі Сходу. Незважаючи ні на що, продовжують творити прекрасне. На виставку привезли лише яскраві пейзажі та натюрморти, життєствердні і з позитивним зарядом.
Що зміг, той забрав маленької сумочки, так сказати. І привіз. Ну і етюдики такі з фіолетом. У себе на дачі писав в основному квіти. Везде таке горе, а мені щось, щоб красиво було, як на зло всім остальним, як кажуть.
Їхня зброя проти війни – олівець та пензель. У своїх творчих посланнях художники одностайні. Сподіваються, невдовзі Україна переможе і розквітне.
Мої роботи, вони такі доволі прості, але справжні: повітря, сонце, і це надихає на таке ставлення до життя. Життя прекрасне, і що все погане, то воно все повинно згинути. Ми взагалі-то єдині всі, але ми трошки різні, і в тому вся краса. Це як квіти. Квіти ж не можуть бути однакові, так і люди, і так і, і мова, і е, традиції, звичаї.
У подібних об'єднавчих акціях митці з Донецької області беруть участь не вперше. Напередодні у Львові виставляли свої роботи на аукціоні для реабілітації бійців. Мета цього об'єднавчого проекту – підтримати переселенців зі Сходу.
Мета – показати, що Україна єдина, що єдині художники, митці, а також підтримати тих людей, які в силу теперішніх подій десь змушені були покинути свої будинки. Ми не, не старалися знаходити картини, які об'єднували би нас. Ми знайшли людей, які об'єдналися.
Виставка відбувається в рамках проекту «У нас єдина доля, ім'я їй Україна». Мистецтво і справді об'єднує, кажуть прикарпатські митці. Мовляв, усі ми єдині територією і талантом.
Ми говоримо однією мовою. Мова в нас живопис. І в нас немає розбіжності. І думаю, це така велика нагода, це виставка, акція, яка доречна в цей час.
Виставка триватиме три тижні. В рамках проекту проведуть збір коштів на потреби української армії.